На розблокіраторах в мене на розблокіратори стоять на ґрунтозачепах, але це цих скільки рядків, то я вирішив на резині. Трошки вверх підбуксовує, болото ще дуже мокро, прямо мокро. Ось ліпиться. І це. Але, але йде і на резинових, на ґрунтозачепах ще краще. Ось картоплю я садив так само на цей, на схилах, ще було мокріше два тижні назад. Але так само бур'ян вже поліз, я його, це пирій деякий там, я його побрисав. В четвер він вже оприсканий. Було вроді трошки тепла, то може повинно подіяти. І тут теж, це тут площа чиста була, але я її побризкав, отримав. От посадимо кілька радочків арахісу. Зараз я переставлю на закопування це одною напору, а потім переставлю на ці кріплення, де ставляться вони. Одна і друга там стоїть вверх ногами. Потім загорну радки. Картоплю загортав, ходив по колеса, колесом по картоплі на резинових колесах, напорував радки на ґрунтозачеп. Фізику обманути не вдалося. Доводиться йти з, тільки в одну сторону до, донизу, бо вверх дуже, дуже мокро і навіть лишаються ось бачите, які сліди лишаються від нього, а до берега ще мокріще, то, то буксує. Доводиться здавати назад по ряду і, і засипати. Це ось рядок, ось я йду по міжраді, ось рядок посадки, ще залишилось два, п'ять рядків вийшло, це вже два, два зробив. Ось. Так що легкий, мало ваги. Можна, звичайно, додати, але тут, тут наклон так, як, якщо видно, ну, я знаю, градусів п'ятнадцять, а може і більше. Добре, да, навіть не завжди з прицепом. Якщо треба щось вивезти, підняти доверху, чи картоплю, чи це, то треба включати задню передачу, бо Передньої не, не завжди буксує. Ну, отак. Що можна працювати. Хватає, навіска універсальна, можна що, що треба, все можна поставити. Є в мене диски до нього, ну не знаю. Я е, поза той рік то підгортав дисками, а торік підгортав оцими вухатими. Мені, вухатими мені сподобалось краще.